Уху! <laughs>
Так, прям.
Опа! Dream Team. Так, купа шмоток, це на один день вибрались. Це машинка. Я не знаю, чи ми помістимося. Ну. Привіт! Загалом наш пункт призначення знаходиться в 5 годинах від нашого дому. Спочатку нам потрібно доїхати до парому, потім на паромі приблизно 2 години, і після цього ми їдемо на другий кінець острову Ванкувер. До речі, ось так виглядає всередині фері. І всі недовольні, соні. Там можна відстояти чергу, і там, в принципі, повноцінна їжа, там бургери і так далі. Так, сніданок. Після сніданку ідеальним рішенням було трошки прилягти поспати. Звичайно, стільці тут максимально незручні, але ось так якось трошки склавшись, ми могли трошки подрімати, а потім пішли насолоджуватись неймовірним виглядом. А поки ми пливемо, давайте я швиденько розкажу вам про саме місто Тофіно. Тофіно – це невеличке містечко, яке розташоване на західному узбережжі острова Ванкувер в провінції Британська Колумбія, Канада. Воно відомо своєю захопливою природою і тим, що Тофіно вважається одним з найкращих місць для серфінгу в Канаді. Багато туристів, як і ми, сюди приїжджають для того, щоб підкорити хвилі Тихого океану. У нас перша зупинка. Ми по дорозі їхали і побачили дуже якесь красиве озеро, тому зараз йдемо досліджувати. А загалом ми приїхали на острів Ванкувер і будемо їхати в Тофіно. Це просто неймовірно красиве місце, я не можу вже прям дочекатися, і я думаю, що це буде дуже класно. А ще особливо з тим, що ми приїхали сюди з палатками. Боже, як гарно все це. Дивіться! Яка то неймовірна краса. Beautiful British Columbia. Та це взагалі. А ну чекай, мені здається, дуже холодно. А ну така, типу. Не супер холодна.
Сходи там розповідає. Жесть.
У вас все окей?
Оленка не хоче мастити ноги.
Так, перший пішов. Як тобі, Арсен? Щось дуже різко глибоко стало.
Та ні,
Слухай, холодно. Холодно.
Та, звісно, холодно.
Так, Оленка, давай.
Ну-ка.
Друга. Ну, виглядає дуже класно.
Дуже холодно.
Все?
Так, щоб по пояс якось нормально, а потім вже.
Ми не заплановано знайшли озеро. І не заплановано Наталя йде передіватися, тому що ми вирішили скупнутися. Там же Оленка з Арсеном вже скупалися. Каже, що водичка така холодна, але терпима. Я б насправді не йшла купатися, але я потім не хочу жаліти, що я не пішла, тому йду передіватися.
Серйозно, раз, два, три? О, все, все, все. Все.
Давай, раз, два, три.
І дуже холодно.
Ти навіть плечі не опустила, ти
О, боже мій, вона не тепла.
Ні, все нормально, дивись, можна зараз ще раз.
Все. Rain, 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 rain. Rain, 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 rain.
Все.
Ой, ой, ой. На сонечко.
Друга зупинка. Приїхали в якийсь парк з великими деревами. Не знаю, де ви побачили вайби до історичного лісу.
Да, в туристичному лісі отакі штуки. Динозаври чисто one way traffic. Сюди щось. Так, є щось таке там. А як? Ну все, перша преграда, розумієш?
Тебе жорстоко.
Це публіка, яка спостерігає за дятлом.
Ні, нормально.
Ви бачили?
Так, відверто кажучи, тут явно не найбільше дерева, які я бачила в житті. Ми коли були на Балі, ми бачили набагато більше дерева, але тут достатньо прикольно. Пахне лісом, така собі атмосферка і прикольно, тому відвідати рекомендую. Дивіться, як красиво, так далі. Стоїмо на трасі, а все тому, що <laughs> у нас тут проблемка невеличка. Ну, знаєте, я не панікую. Знаєте чого? Тому що тут зі мною дорослі люди. <laughs> А такі сюрпризики.
Якось має опуститися.
Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. <laughs> Оленка, тобі як?
Чуть прогрузило чудово.
Так, <clears throat> все, ми вже в Тофіно. Майже. Зараз приїхала на якийсь ще один пляж. Подивимось. Що тут? Помогти вам щось? Тут, до речі, я себе зловила на думці, що досить важко привикнути до того, що ти знаходишся фіг знати де, але тут є таксомат, і тобі потрібно заплатити за вхід, тобі потрібно заплатити за парковку. Хоча, по факту, там нікого немає, ну, окрім лисиць, ведмедів і так далі. Сьогодні достатньо холодно. Тому всі мої платічка, ото все лишається в машині. Але це все було вже неважливо, тому що ми приїхали на саму головну локацію, заради якої їхали так далеко. Ми приїхали на Тихий океан. Це другий океан в моєму житті, а я все одно неймовірно тішуся, тому що там сила просто неймовірна.
Ми наразі приїхали в саме місто вже нарешті Тофіно. Будемо зараз тут гуляти. Хлопці поїхали міняти колесо. <laughs> Чи що там вони поїхали? Ремонтувати колесо. А ми тут гуляємо, досліджуємо містечко. Саме по собі містечко є дуже тихе і затишне.
Ну ладно.
Коли ми були, взагалі не було туристів, тому було дуже комфортно пересуватися. Також було неймовірно багато квітучих всяких ось таких кущів. Взагалі Британська Колумбія дуже крута в цьому плані. І ми зайшли в кілька ресторанчиків. Тут насправді не дуже їх багато, але вони всі такі автентичненькі і дуже прикольненькі. Така мілашечка! Так, ми приїхали на наш наступний біч.
Ти що взяла продукти всі взяв, так? Я хз. А тут скільки дві було, ні?
Санечка. Поки ми їмо, хочу вам розказати про невеличкий інсайт, який я отримала для себе в цій поїздці. Це, виявляється, для того, щоб в дорозі і в самій подорожі було що їсти, треба це купити і приготувати. Ви не подумайте, я не дитина і не дурна, але просто якось раніше це замість нас робили, і нам не приходилось це робити самостійно. Ладно, ми їсти, а ви насолоджуйтесь.
Маленький.
Пляжі в Тофіно справді відрізняються від того, що ми звикли бачити. Саме вони славляться своєю дикою природою та відсутністю комерційних будівель на узбережжі. Ніхто вам ніякої пахлави і кукурузки тут не запропонує. А також тут просто неймовірні панорамні краєвиди, гори, і далі ви розумієте, що далі лише Японія.
А вон
Де зірочка?
Багато.
Топ! Оп, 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 оп. Просто капець. Боже, як їх багато тут просто. Коротше, тут в піску дуже багато ось таких дирочок. Оце, виявляється, ось такі хробаки. Але знаєте, що в подорожі з палатками дуже важливо пам'ятати те, що ви приїхали з палатками, а не в готель. Тому збираємось, їдемо на нашу локацію, тому що нам ще розкладати палаточки для того, щоб хоча б відпочити. І лапками весь світ обійме, не чіпайте його, не треба, хай він силу у собі знайде. Так, ось це наша точка, де ми будемо спати. Так. Що, Сашка, де наше місце? Тут? Добре.
Ну, без каріматів буде.
Я знаю, що далеко не всі люблять взагалі подорожі з палатками, тому що це максимально некомфортно і так далі. По-перше, я дійсно щиро вважаю, що подорожі з палатками можуть бути комфортними. Просто ми ще до них не дійшли. У нас вони поки максимально некомфортні, щоб ви розуміли, в цю поїздку ми навіть не купили спальники, тому що я ж вирішила, що то вже тепло, і нам спальників не потрібно. Спойлер, ми так замерзли вночі, що це просто труба. Але ладно, менше з тим. Ми насправді з палатками дуже часто подорожували, коли ми жили в Україні. Ми їздили на Кіпр, в Албанію з палатками, тому це дуже класний experience, особливо якщо ви живете в Канаді, я думаю, що тут багато місць, куди можна з ними поїхати. Наша, до речі, з Амазону, наших друзів також з Амазону. Головне, дивіться так, щоб ви взяли нормально, тому що ми свою ледве розклали. Так, палатка раз, палатка 2 доробляється там, що має надутися матрас. Палатка 3, яка втекла від всієї банди.
Ти тримаєшся чи ні?
Добрий ранок, день 2. Ми вже приїхали на сніданок. Снідати в ось такому прекрасному якомусь кафе. Вони кажуть, що вони вже тут були, і черга тут достатньо немаленька. Люди ніби їдять, все окей. Так, що там, де ми? Збирається. Красиво, собачка. І тут ми якраз побачили те, що тут продають українські пироги, гроші з яких йдуть на гуманітарну допомогу Україні. Звичайно, ми їх замовили, тому що ми були дуже здивовані, що по факту серед нічого продають пироги для того, щоб допомогти Україні. Це дуже прикольно, дуже мило, тому як будете в цьому якось закладі і так далі, обов'язково підіть, підтримуйте і не забудьте загалом донатити. Окей, це вже другий день нашої подорожі, і на сьогодні в нас запланований серфінг. Але є один нюанс, це те, що ми будемо серфити на океані, а це Тихий океан, і він холодний. Тому ми будемо в цих спеціальних костюмах для того, щоб це було трошки тепліше. І я взагалі не знаю, як це буде, тому що ми серфили колись на Балі, але це трошки зовсім інша атмосфера. Тому побачимо. Надіюсь, все буде добре і нам сподобається.
Що, малого теж?
Kids wetsuit, я.
Ні,
Анна? Ітан.
Мені подобається, що він в рукавицях прям готовий до бою.
Thank you so much.
Наталя покаже тобі, як ти виглядаєш.
Ти окей? Дуже класно.
Ага, ну мені такий класний, а яка?
Ага.
Дуже ти класний, Ітан, прям.
Отак все зроби. Чи отак? Так.
<laughs>
Я не можу. Я не можу.
Не можеш ніц зробити? Ну ти дуже класний. Коротше, ми задовбалися вдівати ці костюми, щоб вдіти ці костюми пішло півгодини. Це просто треба. Коротше, на Балі купатися просто в купальнику поприємніше було. Але ми не на Балі. І це не індійський океан. <laughs> Тому не вмахуйся, Наташа. Таскаємо сумки.
Якщо цікаво, що там таке важке ми несемо, це шампанське і сік.
Супер!
І ще куча пледів і рушників.
Контент робиться легше. Уху! Так, хочу записати свої такі швиденькі загалом враження, підсумки від нашої поїздки в Тофіно. Насправді тут неймовірно красиво. Я навіть не знаю, з чим порівняти. Це мій другий океан в житті. Перший був індійський на Балі, зараз цей Тофіно, тут також серфлять. Але це зовсім інші відчуття, це зовсім інший experience, тому що тут навіть хвилі інакші, тут пляжі інакші, вони просто широчезні. Тут, знаєте, така якась диковинка. Для того, щоб ти, наприклад, там дійшов до пляжу, тобі потрібно пройти через ліс. Тобто не через місто чи там щось таке, та? А через прям реально справжній ліс. І це якось так цікаво, тобто це зовсім інакше, ніж в мене було до того. Але мені дуже подобається. Так, що бачила?
Ти йдеш в водичку зараз? Додавай! Вот. Так що мені дуже сильно сподобалось. Єдине, на рахунок цих костюмів, напевно, все ж таки серфити на Балі поприкольніше, тому що там більші трошки хвилі, і вони з меншою частотністю, тобто їх набагато менше, і ти встигаєш лягти, згрупуватися і почати. Плюс, так як там теплий океан, то це набагато <laughs> простіше. Вот. Але в цих насправді костюмах реально не холодно. Хоча в океані десь градусів 10, тут не холодно. Тому якщо будете тут, я дуже сильно рекомендую сюди поїхати. Прям дуже кайфово. Я впевнена, що ми повернемося ще не один раз. Цього разу це було так більше розвідувально, тому що ми навіть без спальників, ми якось не дуже сильно прям дуже підготувалися. Ми такі поїхали, та й поїхали. Але прикольно. Ми зараз, напевно, ще поїдемо десь поїсти і будемо назад вертатися в Ванкувер. Ось так. Я навіть не знаю, насправді, чи це відео буде цікавим, тому що я його знімаю перш за все для себе, для того, щоб потім його передивитися і згадати нашу першу поїздку в Тофіно, наш перший кемпінг тут і серфінг. Тому ось таке. Насправді ця поїздка відбулася на початку червня, і після цієї поїздки росіяни підірвали Каховську АЕС в Херсоні. І, якщо чесно, я не мала ні сил, ні морального права загалом якимось чином монтувати цей випуск, тому він виходить тільки зараз. А загалом хочу вам нагадати жити зараз, тому що ви не знаєте, що станеться завтра, підтримувати ЗСУ. Та можете також підписуватись на цей канал, якщо вам хоч трошки цікаво про моє життя в Канаді та куди то все нас далі занесе. Ну що, побачимося в наступних відео. Пока-пока!